Коротше кажучи, я вирішив стати режисером. Був вихідний день, і я думав, чим зайнятись. Поки думав, то вирішив забацати чаю. Поставив чайник, чекав 2 хвилини, 3 хвилини. Хе, я красавчик. Чай готовий. Сів подивитися фільми. Я сміявся. Я був в шоці. Вирішив заспівати. Зрозумів, що це не моє. Може, танці? Нічого не вийшло. Подивився блогерів і вирішив знімати кіно. Якщо є бабки, то в тебе є камера. Я майже готовий.
Всім привіт! Мене звати
Але що знімати? Кого знімати? І тут прийшов він.
Що? Я чув, ви шукаєте актора, так?